Сьогодні хочу показати, що буває, коли взяти несвіже насіння. Оце насіння цієї петунії в мене ще двадцятого року. Бо цього року була проблема з доставкою насіння. Ну, я думаю, візьму хоч що є, візьму, що є. Потім вже було і свіжіше насіння, я взяла його трошки запізно, ну, але дивіться, що краще, я вже навіть не знаю. Ось таке, отаке. Ця велика, там нема нічого, там ще сходить, там малесенька, там маленька, ну, взагалі. Отаке во. І отака схожість. В ящику було висіяно п'ятсот штук. Що тут є? Ну, не знаю, скільки є, але, напевно, більше так робити не буду. Я подумала просто, що не буде його, не доставлять вже то насіння, його доставили пізніше. Трохи запізно, краще запізно, як взяти отаке. І в мене вже був один такий ящик, я його висадила. Я показувала, десь там є відео петунію парник. От така во картинка самісінька була. Я ще тут чекала, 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 але вже далі нема куди чекати. Треба вже закінчувати висаджувати, це вже останнє, що залишилося, треба висадити. Тому колись хтось буде бачити це відео, нікому не раджу брати старе насіння. Нікому. Бо оце виходить отакого. Платиш за п'ятсот, там виходить гривня насінинка, а виходить на виході зійде, ну, якщо двісті, то й добре. А зараз буду працювати. На все добре. До побачення.